Всім привіт! Це канал Творимо красу. Продовжуємо творити красу, продовжуємо в'язати нашу серветку. Ще досі я назву її не придумала, не знаю, щось в мене дуже добре, коли приходить назва в процесі в'язання. Цього ж разу цього не трапилося, да, це вже остання частина, а я ще й досі не знаю, як вона буде називатися. Тож доведеться звертатися знову <laughs> по допомогу до своїх дівчат у групу в Телеграм. У них фантазія дуже гарна, вони мені часто допомагають в таких випадках, коли я маю проблеми із якоюсь цікавою назвою. Ну, або по-іншому, одна голова добре, да, а багато набагато краще. Так, у нас зараз вже 31 рядочок. Коли ви дов'язали останню арочку, ви з'єдналися у початок ряду, да, тобто у стовпчик без накиду, той, яким приєднувалися до двох стовпчиків із спільною вершинкою. Так, і <clears throat> зараз нам треба дуже уважно рахувати, тому що будемо на ось цих стовпчиках без накиду розміщувати стовпчики з накидом. Так, і для початку ряду нам треба пров'язати 4, <clears throat> вибачте, не хочу горло говорити вже, 4 з'єднувальні стовпчики у кожен стовпчик без накиду попереднього ряду. Так, навіть не 4, давайте ще один 5 зробимо. Так, і звідси піднімемося на 3 повітряні, це замість першого стовпчика з накидом. Тепер ще одна повітряна для арочки. Робимо накид, один стовпчик пропускаємо, а в наступний в'яжемо стовпчик з накидом. Ось так. Далі знову одна повітряна. І знову один стовпчик пропускаємо, а в наступний в'яжемо стовпчик з накидом. Таким чином у нас уже начебто 3 стовпчики з одним накидом є. Далі знову одна повітряна, знову один стовпчик пропускаємо. І вершиночку наступного, це у нас ніби центральний стовпчик, да? В'яжемо один стовпчик з накидом, повітряна і ще один стовпчик з накидом. Ось так. Знову одна повітряна, знову один стовпчик пропускаємо і в'яжемо далі стовпчик з накидом. Знову одна повітряна, знову один стовпчик пропускаємо, у наступний стовпчик з накидом. Знову одна повітряна, стовпчик пропускаємо, у наступний стовпчик, стовпчик з накидом.
Так, ось так у нас вийшло. Тобто на кожній арочці <clears throat> ось такі ви будете в'язати стовпчики з накидом у 5, 7, 9, 11, тут у нас іде два стовпчики, да? 13, 15 і 17. Ось таким чином розміщуються стовпчики в цьому ряду. Так, далі ми набираємо 3 повітряні і під ось цю арочку з 8 повітряних ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. Ось так. Знову 3 повітряні. І переходимо до наступної арочки. Тут ми вже не будемо таких дій робити, да, з повітряними, тому що нам не потрібно це. А відразу шукаємо п'ятий стовпчик. Рахуємо 1, 2, 3, 4, ось він п'ятий. І сюди починаю в'язати. П'ятий, тепер сьомий. І між стовпчиками ж не забуваємо, да, що повітряну треба пров'язати. Так, сьомий, тепер дев'ятий. Так, в 11-й ми в'яжемо два стовпчики, між ними повітряна. Ось так. І тепер у нас через один стовпчик, тобто в 13-й в'яжемо знову один стовпчик, повітряна, знову один стовпчик пропускаємо у 15-й, стовпчик з накидом, повітряна, і знову стовпчик пропускаємо у 17-й, також в'яжемо стовпчик з накидом. Ось такі у нас цікаві-цікаві штучки виходять. Так, тепер я без камери пров'яжу ось ці дві арочки, да, і потім повернусь до вас, щоб показати, що робити далі. Так, дов'язала я всі 4 елементики. Ось так це все виглядає. І рухаюся далі. Набираю 3 повітряні.
Пропускаю ось цю арку, пропускаю два стовпчики і в'яжу стовпчик без накиду під арочку з двох повітряних, що у нас знаходиться між стовпчиками. Знову дві повітряні, вибачте, три повітряні. Пропускаю ще два стовпчики, йду до третього. І тут в'яжу два рельєфні стовпчики з одним накидом, <clears throat> дві повітряні і ще два стовпчики з одним накидом. Я думаю, ви вже зрозуміли, що це в нас залишився тільки один елемент, да, із усіх, що ми починали. Да? Тобто це в нас тут вже йде завершення. Так, і тепер <clears throat> починаємо новий фрагмент, три повітряні, з'єднуємося під арочку з двох повітряних, знову три повітряні і йдемо до наших арочок. Набираємо накид, рахуємо 1, 2, 3, 4 у п'ятий стовпчик, приєднуємося, да, стовпчиком з одним накидом, одна повітряна. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що таким чином рухаємося <clears throat> по всій арочці, щоб зв'язати ось такий елемент. Так, із світлом не дуже, тому вибачаюся, що, можливо, десь щось не дуже видно. Орієнтуйтеся на те, що я промовляю. Так, на цьому я <laughs> цей рядочок завершую показувати. Спека така, що ні голова не думає, ні руки не в'яжуть. Продовжуйте самостійно до кінця і чекаю вас на початку наступного рядочка. Так, закінчила я вже 31 рядочок і хочу показати, куди ми з'єдналися, щоб ви не заплуталися. Да? Пров'язали останні три повітряні. І йдемо до ось цього нашого самого найпершого елементика, який ми в'язали. І тут з'єднуємося в третю повітряну петлю підйому. Ось так. Тепер можна починати 32 ряд. Так, ми тут будемо в'язати рельєфні стовпчики і з них робити попкорни. Заводимо гачок за петлі підйому, в'яжемо рельєфний стовпчик без накиду, дві повітряні, і ще навколо цих же петель підйому в'яжемо, ну, давайте, мабуть, таки ще 4 стовпчики рельєфні. Так, 2, 3, 4, І 5. Витягуємо гачок, вставляємо в третю повітряну петлю підйому, підхоплюємо ниточку, протягуємо, і в нас виходить перший попкорник. Далі набираємо одну, дві повітряні краще. Чи все ж одну? Давайте дві повітряні. І йдемо до наступного стовпчика. Навколо нього також в'яжемо 5 рельєфних стовпчиків з одним накидом. Так, пров'язали і утворюємо попкорник. Дві повітряні знову. І тепер навколо кожного стовпчика в'яжемо по попкорнику, да? Тобто і між ними дві повітряні. Ось тут, де у нас два стовпчики виходять, також буде по одному попкорнику. Я вимикаю камеру і повернусь, як буде все готово. Так, я пров'язала всі 8 попкорників і тепер набираю 5 повітряних. Переходжу до ось цих наших стовпчиків без накиду і приєднуюся стовпчиком без накиду до середнього попкорна, <laughs> стовпчика і знову набираю 5 повітряних. Так, і я думаю, ви вже зрозуміли, що далі починаю знову в'язати рельєфні стовпчики навколо стовпчиків попереднього ряду, щоб потім з них зробити попкорн. Так, оформлюємо попкорник. І таким чином в'яжемо усі ось ці 4 елементики. Да? Тобто попкорники, а між ними ось такі повітряні. Я камеру вимикаю, і коли в мене буде готові ось ці останні, да, попкорни, тоді я до вас повернусь. Так, дивіться, пров'язала я всі 4 елементики, в'язала їх попкорнами, <clears throat> і зараз ідемо далі. Тепер я набираю 5 повітряних, після останнього попкорна, да, 5 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер роблю накид, пропускаю ось цю арочку, да, і йду до Останніх наших стовпчиків без накиду і відразу в'яжу стовпчики без накиду, тобто це останній рельєфний елемент із наших улюблених рельєфних елементів. Так, в'яжемо два стовпчики рельєфні, дві повітряні, два стовпчики. В цьому ряду, да, це все, що у нас від нього залишилося. Так, і далі знову 5 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5. І відразу переходимо в'язати рельєфні стовпчики з одним накидом, із яких потім будемо робити попкорни. <clears throat> Спека така, що нічого не думається і не говориться. Так, все, цей рядочок <clears throat> я вам весь показала. Тепер дов'язуйте його до кінця і приходьте на початку наступного рядочка.